Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в темну загадку. Щось я довго в неї не заходив. Казали мені оновити, але я хотів вже відео зробити, так що я не оновляв. Давайте спінг покрутимо. Крутити колесо. Давай, щось прикольне. До речі, мені на нагородах дня. О, одна пасочка. Мені дали пістик, який в мене вже був. Наприклад, де нагороди дня? Я їх не бачу. О, daily. О, оцей пістик дали. Далі я не знаю, на день шостий. А на день сьомий буде взагалі якийсь скін на сусіда. Так. О, ми майже до цього дійшли. Місто грати. Зараз буде реклама, так що. Тож, друзі, я відбіг подалі від отих пацантрів, отих зелених. Ну, нафіга я вас визволяв? У мене є, бачите, золотий ключ. Вони може мене відстануть, коли я буду в своїй хатині. Можливо, можливо. Так, мені кажуть, що я можу подивитися бінокль, але я не можу. Пам'ятаєте, що в минулій серії казало, що треба йти за проводами від камер. О, якраз сусід вийшов, щоб я пішов. Правда? Правда. Якщо ви залізете зараз в мою хату, я буду шокований. Ні, немає. Є сусід. Але ті, що за мною ганяються, вони мені спокою не дають. Вони десь тут, чуєш, пропали. О! Так, сусід вийшов, так що я піду до нього, друзі. Мої. Я не буду вам мішати тут тусуватись. Я просто відкриваю двері, біжу, камер не зачіпаю, біжу до дроти, по дротам. Сусід уже, походу, вже до мене біжить. Тут ще оцей чел ходить.
Ай, та тут цей чел, він мене приб'є, коли я. Давай. Ні-ні-ні, цей. Відродження. Відродження. Все. Так. Ти зміг! Опусти платформу. Як? За мною біжать! Як мені опустити платформу? Яку ще платформу? Скажіть? Як і яку? Може підняти? Що? Відведи додому Агату. Що? Ні, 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 будь ласка, ні, ні, ні. Ні, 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 відведи додому Агату. Де Агата? За мною. Агата, за мною, за мною, я тебе відведу, відведу, відведу. Сусід, ні, ні, ні. Тікай, тікай. Ох, треба заново буде. Фух, друзі, це було жорстко. Я навіть не знаю, що мені робити. Я її так і не відніс додому. Давайте ще раз. Ще раз, ще раз. Ще раз. Друга спроба, друга спроба. Я думаю, ой. Оце вже все. Мене побачив сусід і біжить за мною. Якщо в мене є монети, я зможу переродитись, якщо мене будь-хто зловить. Давай. Ні, треба отак. Ти зміг. І тепер Агату додому треба відправити. Як це правильно зробити? За мною вже біжать. Мене оточили! Ух, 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 ще й сусід! Як мені взагалі це бути? Як мені бути? То можна було і не відключати камери. Бо. Ага, це пере. Ні, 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 сусід, ні. Ні, ні, тікай, тікай, все, тікай, просто тікай, просто тікайте, просто тікати, просто тікати, просто тікати, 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 тікати. Фух! Друзі, ми це зробили. Зараз треба просто її віднести додому. Який я радий. Що? Я не хочу пропускати сінематик, бо кота зробив нюк.
Кіт. Це креслення. А що робити? Показав я люкс. Дізнайся, які деталі потрібні робокоту. Льо, як дізнатись? Дізнайся, які деталі потрібні робокоту. А які? Може, було. Стоп. Мені відкрилося таке, це воно ні. Ой! Е! Ну задовбали мене ці чели. Ви ці задовбали. Але якщо дізнатися, які деталі потрібні, ці деталі можуть бути цей. Або в тому кецон, де я досі не получаю надію, що це буде з котів проти собак помста кіті Галор, що це буде за котів. Я досі на це сподіваюся. Знайди увімкнути генератор і заряди робокота. Генератор оце. Вам потрібно змусити генератор для. А який ще генератор? Я не розумію. Оце? Ні. Це якийсь електрощиток. Це генератор, ні, я не знаю. Що? Вам потрібно запустити генератор для роботи на комп'ютері? Оу, а де генератор? Ух, у, угу. Де генератор? Чого у мене тільки? Так, знайди спосіб. Генератор. Не тут мене чекають. Ну це не чесно. Якщо генератор десь у домі, ну, то я не знаю, що таке генератор. Чекайте. Все-таки, друзі, я подумав, що треба оцих якось обманути. Во генератор! Але тут оці пацани. Окей. Спосіб number one. Спосіб number one. Так, за мною ходіть. Все, вони. Все. Ви використаєте. Знайти паливо для генератора. Де паливо може бути? Де просто закрити двері. Фух. Котик, знаєш, де паливо може бути? Ні, відкрилося оце кецон, ні, замкнено. А чого це замкнено? Я не поняв. А де паливо може бути? Ну я не знаю, ну в шафках тут нічого не було. Просто тупо пусто.
А може, в сусіда має бути паливо? Ну, я не знаю. А як нам знайти паливо, якщо нас якісь челікси підстерігають? Де вони? Ой, вони прямо біля порогу. Вичікують мене тільки. Я не знаю, що таке паливо. Далі. Фух, друзі, у сусіда є машина, напевне, має бути і паливо. Це легко сказано. У нього ж машина в гаражі. Але гараж замкнути потім не можна від. Ох. Але можна з території сусіда це зробити. Так, зараз тільки треба втекти. Коротше, яблуком можна і розбити. Можна розбити вікно. Як я це люблю. Ну, яблуком розбити вікно, пані Агата має за свої гроші купляти. Але я її рятую. Сусіда має бути машина і. Машина сусіда вже погнали. Ну. Ну, теж мені. Ще воно, чесно кажучи, не видно. Паливо! Все, залий паливо в генератор. Ну, це легко. А потім нам треба буде комп'ютер запустити. Ну, це легко, чесно. Робокоту не вистачає пам'яті. А що? А що? Пам'яті не вистачає. Вам потрібно вставити мікророзходну схему пам'яті. Де та схема? Я не знаю. Тут все треба шукати. А де ту схему взагалі знайти? Я не знаю. Схему, потім нажати кнопку. Да, почекайте, зараз підказку. Ну, я підказку пише, що знаходиться десь на території Агати. Тут нас все-таки підстерігають. Ну це що ж таке? Десь на території Агати. Ну вже ж. О! Обрізають. Навіть можуть обрізати. Головне, щоб мене зловити. Добре. По ним нічим не кинеш. А вони. А де? А!
І закрити двері. Якщо на території Агати. Ні. Ні, ні. Що? Щоб це тут не чіп. Може, щось в шухлядках появилось? Ну. Ні. Ага. Чіп десь на території Агати пише. А де? О, чіп. Завантаж пам'ять робокоту. А як? Зараз будемо пробувати. Це мене ті пацани не місце. Так, завантажити. Запусти робокота! Ура! Ой, це жорстко. Що? Що нам треба робити? Я не поняв. Оцих збивати. Чик. Чик. Отут є. А! По мені все-таки і стріляти можуть. Треба мені їх збивати усіх. Де ще один сунуть? Сунуть! Сусід, тобі це так просто не минеться. А! Дуже тупе керування. Два кота ж. Ну, я тут не виживу. Треба, походу, не всіх відбити. Я не зміг. Так, друзі. Де вони? Уже ганяють. Мені, може, треба заново запустити робокота. Ну, я не знаю, що там з квестами про Агату. Я не знаю, що там з квестами. Там треба. Запусти робокота! Ну, мені, значить, треба котів вбивати. Та ну, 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 ну. Давай. Та ну чого вона не стріляє?
Ну, будь ласка, не підведіть мене. Кіт, не підведи. Ну тут. Ну це надто тяжко. Та ну де? Я не можу. Останній, давай. Ні, я не можу. Та ну це як? Друзі. Мене кудись сюди. Кудись. Веде. Я застряг. Але мене кудись веде. Все-таки. Що? У мене перехват завжди. О, що тут за кіт? Кіт мене теж буде тримати. А мене тяне туди. Походу. Бо я підказку юзанув. Мені казали, йди за зеленою стрілкою. Да? Це із-за того, що я юзанув підказку. Але все-таки ми запустили і непонятно, що далі. Так що, думаю, настав час познущатися з сусідом. В мене нема патронів в пістолеті. А де ті дроїди? Хуй. А скільки один? О, тут їх. Тут вони є. Воу! Приколь. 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 Лоль. Лол, прикол, привіт, сусід. А де той кіт? Ну, не зважайте на зелену стрілку. Ой! Вас ящика треба кинути. Ой, мені які ящика, я забув. Які ж ви паскуди ці. Якби ж я знав, що ви так будете робити, я б навіть вас би не робив. Я вас би не робив навіть. Так, нам писали, знайди тут крабову гармату. Знайди ключі від секретної шафки. Сусід уже знає, що я в нього вдома. Прикольно.
Льоль приколь. Як то кажуть. Ух! Прямо на перехват. Ви бачите, там було від. Ще, друзі. Ах. Знайти ключі від секретної шафки, вони можуть бути десь тут. Просто треба полутати. Але я знаю, тут ходить один паразит. Привіт. Пулі. А, во вони. Паразити. До речі, сусід ходить. Тут і кіт ходить. Тут ще й кіт ходить. Я поняв, кіт нам також буде мішати, до речі. Хто не знав. Хто не знав? А. Сусід, вийдеш? Чи не? Знаєте що? Я, можливо, знаю. Так цих відволікти. Челів. Я не як так хочу назвати. Тільки, знаєте, що спершу наостанок можна зробити? Залізти додому до сусіда. Ну що, можна? Можна на кінець. Відео. Байдуже, хай він мене ловить чи ловить оті тупезні. Але як він мене так швидко замічає? Де я? Де я? Замкнено. Тут замкнено. Тут. Ну, я не знаю, куди цей ключ став. Ого. Ні-ні. Зловили? Чи що? Що ж, друзі, всім, хто дивився до кінця, дуже сильно дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми на наступні рази будемо пробувати шукати ключі від секретної шафки. Пробувати? Еге ж, еге ж. Цей. Від секретної шафки ключі будемо шукати. Будемо шукати ключі. Тож, хто додивився до кінця, всім дякую, навіть ті, хто не дивився, вони молодці, ставте лайки, як я казав. Тож, бувайте!